Друзі, привіт! Коротеньке свідоцтво. Ми з дружиною їздимо на схід, служимо. У нас є церква Ісуса Христа в місто Торецьк, це неподалік Горлівки, 7 кілометрів від зони бойових дій. І є також служіння, церква Спасіння, де ми допомагаємо. Це неподалік Бахмута, 16 кілометрів. Ми їздимо, речі возимо, гумдопомогу возимо, спілкуємося з волонтерами, з пастором, ну, підбадьорюємо і як можливо допомагати, допомагаємо. І одного разу, коли ми їхали на схід, дорога майже 10 годин займає, 750 кілометрів. Ми якимсь чином попали на трасі в дуже велику яму, і одним разом три колеса були пробиті. І уявляєте собі, що не просто одне колесо, а запаска одна, три колеса. Вони просто шипіли, вони спускали. І що в мене відбувалося всередині? Це думки, як, знаєте, як вулику. Що робити? Ми в полі, траса, <laughs> немає шиномонтажа, одна запаска. Але в серці прийшло таке слово: "Рухайся вперед, їдемо". Дружина каже: "Що будемо робити?" Я кажу: "Їдемо". І уявляєте, ми проїхали 37 кілометрів не просто на спущених колесах, а вони не спустили до кінця. Тобто в колесах остався повітря. І ми їхали, їхали 37 кілометрів, ми не пожували резину, ми не попортили колеса. І ми зробили всі три колеса, за годину нам все <clears throat> відновили, і ми вирушили знову на схід, в Костянтинівку, під Бахмут. І ми встигли, зустрілися з нашими волонтерами, провели з ними час спілкування, підбадьорення, вже повечеряли і повернулися вже назад. Тому дякую Господу. Хочу сказати, що Бог завжди з нами, Він поруч з нами, як обіцяв в Слові Своєму, що Його янголи нас захищають. Тому віримо в Ісуса і будемо благословені.